Ну і постраждав, постраждав, навіть ну, майже знищений був будинок відомої дуже колишньої рестораторки Маргарити Січкар. Вона з нами зараз на зв'язку. Маргарито, привіт. А, да, Слава, привіт. Я тут в Красний Крест приїхав, я зараз. Е, мені. Що мені будете давати? Брезент мені потрібен авто, автівку і е, перекрити окна. А, будинок, будинок пошкоден вообще просто максимально. Пошли везде трещины, вылетели все окна, двери, машины нема. А, мы просто успели а, за пять минут спуститься в подвал. И взрыв уже был, когда мы были на лестнице. И слава богу, это нас спасло, потому что просто мы были просто поранены всеми руками, потому что дом засыпан полностью. Теклом. Ну вот сейчас вот, э, ну, короче, вашка, ваш расклад, ты сейчас вот грузили, бросали, ты вздрагиваешь, вот, помнишь этот взрыв? Их было два, и взорвался вот здесь вот, на уровне первого этажа первого поворка и э, буквально удар в... ворота, просто впереди. Викатью, слава Богу. Там мама мінімальне Я вибігала, виключила газ на вулиці і пішла в діре, що огонь надо. Вот. Господи, який жах? А Маррито, а у котрій годині? Коли це саме, Коли це саме це сталося? Зараз я тебе скажу, Це було десь пів э, першого ночі. Uh -huh. Было два потужных взрыва возле нас, ну вот до этого мы проснулись, был выбух, мабуть, ну, как потом я узнала это вот в Буче, потом мы увидели рядом взрыв, и когда мы услышали шахет который летит очень близко, и в тот момент, когда он ушел уже на снижение, вот такой он звук издает, такой неприемный такой, и я начала кричать, бежим вниз, и в этот момент произошел взрыв. Вот. Тобто фактично ви за за кілька секунд до вибуху вам вдалося сховатися у підвалі. Так. Так, так. ми даже ещё не добежали до підвалу, а ми были на на получается три поверха, и вот этот нижний поверх, э, е мы уже были наполовину на лестнице. Ага. И, наверное, так прошло, потому что взрывом вынесло и внизу. Вот. Э, е ну, потому что ну, просто сила была, ну, такая мощная. Почала гваняти таким запахом, таким, ну, ну, горілим. Ага. Вот. Так, а, ск... а скажи, це було пряме влучання шахеда, чи це був. Чи його підбили і падали уламки, і він підбитий і летів? Він взорвався, он взорвался, взорвался от прямо на все вигоріло. Жалко. І мотор валявся прямо у нас під. Господи. Одної двері. здесь були обламки, всяка електроніка. Вот Я поснімала, а МЧС приплю забрали. Господи, так і е так будинок повністю в якому він стані тепер. Що ти ви будете його ремонтувати, відбудовувати? Чи він вже не придатний до того, аби там якось його відновлювати? Що далі? Не непри... непри... непридатна моя машина, вона точно на металолом, на. Не знаю, що там може взять. Дома е була комісія, яка оцінила е ну, пошкодження. Пошкодження, так. і е ну будемо від відбудовувати заново. Боже, це ж це ж треба. А що каже комісія? Вони е компенсують кошти, чи що, що яка тепер? що ти Що ти розумієш, що ти далі будеш робити? Но ну, есть такая возможность, есть закон, который дает возможность до 500 тысяч гривен. У меня здесь, конечно, больше, потому что все окна, двери, крыша, кровля, все надо заменять. Uh -huh. И, ну, есть волонтерский как это фонд, который компенсирует окна. Uh -huh. Так. Поэтому... Ну, але 500 тисяч гривень ти там не обійдешся. Ти будь. Це який там 500 тисяч гривень? Це 500 тисяч гривень, там на там ніяких не вистачить. Да, так, так, так. Рощоти. Ну, ну, ну. А поки. Ну, поки... Буду, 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 щось, щось робити, є, є друзі, є спільнота, бізнес-спільнота, яка тут була зразу же. Небайдужі. А, мені посоветували одразу зробити монобанку, я її зробила. и люди начинают мне перечислять кошты. Ага. Я дуже, дуже вдячна каждому кто проявил, неважно, там 100 гривен, 200 гривен. Дякую вам, люди. Вот. Ну, самое, самое, самое для нас было, что наши животные живы, потому что мы их потом искали. Ага. У нас три кошки, без собаки, они, конечно, Жах. А де ти плануєш? Де ти плануєш жити, поки буде. Ну. А, як, куди ти ось... зараз, куди? Що тепер далі буде? Речі там погоріли. Ну, все, там же ціле життя. Там, я не знаю, документи, гроші, все. А, ти знаєш, що документи, слава ті Господи, в кабінет влетіло все но. Але каким-то чудом, вот там де у мене храняться документи, там нічого не пошкодилось. Вот у мене там і и паспорт, і зараз треба отримувати допомогу. И, ну, дуже цікаві віші проходять. В гості не все, але в центрі стоїть столи, на ньому стоїть ваза з І Це ну, Я ціла. Це да, Картини мої всі цели. Uh, которые стояли теж в гостиной, не пошкодене. Ну в общем, як то в общем очень все странно. Ну а як ти фі фізично? ти що вам те, вам що, що вам емоційно, вам мораль моральний твій стан? Ми зараз бачимо фізично, як ти почуваєшся? Є ушкодження ага, чи якісь прямує ефір Просто звіні тут просто красне кресла. хочуть, щоб я там пішла, забрала щось. А, Вячеслав, я не, не услышала, что ты рассказала. Как ты физично почуваешься? Чьи-то ушкоджения, забои, струсы? А, не, у нас, а, слава богу, что а, мы успели, но немножко осколки маму побили, там ноги. А, мы уже потом увидели раны. У меня на руках, ну, такое, это мелочь. А, основное, это, конечно, эмоциональный стресс. Что? Мы не спали. но я вообще в адреналине хожу. Що в Штирів, тому я е, тримаюся. Маргарі, там співчуття, слова підтримки, і єдине, що можу сказати, бажаю якомога швидшого відновлення, і відновлення морального, і відновлення ну, як тобі сказати, будь-який будинок. Який людина створює, він всередині пахне щастя? От я тобі бажаю, щоб якомога скоріше тобі вдалося відновити ті умови свої, де твоя родина буде повертатися додому і буде пахнути щастям. Дякую тобі, дякую, Вячеслава. обіймаю міцно Маргарита Січкар, підприємниця, підприємниця, авторка книжок, книжковий продюсер і дуже відомий колишній, колишній ресторатор. От ви нам пишуть, мені подав, люди наші господи, е, чому чому Маргарита говорить нечистою українською мовою? Ну,